Всім привіт, друзі! Сьогодні дуже цікава тема для бджолярів-початківців. Це про відводки, тому що запитують, чи ще можна робити відводки, що робити, як робити. Зараз я розповім про деякі нюанси. Скажу вам так, відводки ніколи не пізно робити, але ви повинні розуміти, що ви робите і як, тому що ви початківці. І поблизу вас, можливо, є інші пасіки. А відводок – це завжди спокуса іншим бджолам його розбити, чужим бджолам. Чому вони можуть розбити відводок? Скажімо, ви зробили його, дали плідну маточку або неплідну маточку. Це вже невелика різниця, але все ж таки. З плідною маткою набагато швидше піде розвиток і до зими відводок швидше стане гарною сім'єю. Але якщо поганий взяток, матка у вас гарна, але поганий взяток, розвиток теж слабенький. Що робить початківець? Думає, простимулюю сиропом. Бджілки з інших пасік відчувають запах при невірних діях і прилітають на цей запах, розбивають відводок, можуть розбити навіть всю пасіку. Ну, а пасіка у початківця, звісно, буде невелика, тому є такий ризик. Стимулювати потрібно теж знати коли. Завжди в вечірній час. Через день, через два, по 200-300 грам, потихеньку. Контролювати, щоб було матці де засівати в тому відводку. Скажімо, якщо ви зробили відводок і там поставили багато кормових, а розплід вийшов, потім почали стимулювати і залили сиропом, скажімо, і матка там бігає десь трошечки там, трошечки там, а сили відводок так не набере. Потрібні комірки для матки. Самі пізні відводки, які я робив, це серпневі відводки на неплідну матку. При вірному підході, при стимулюванні. Останні бджоли в мене, які вийшли з відводка, пішли на обліт десь майже в середині жовтня, під кінець жовтня. І прекрасно перезимували. Не було ніяких проблем. Але все вам потрібно враховувати. Не просто так. Накидали рамок у вулик і все, хай там як хочуть, дали їм матку, все, розбирайтеся. Ні, цей відводок буде приречений. Вийде розплід, матка там трішки буде підсівати. А якщо в природі немає ніякого взятку, а ще й зіпсується погода, ви нічим не допомагаєте, звісно, він не набере силу. І до зими підійде пустий, без меду, без нічого. Тому потрібно, якщо Кормова база у вас слабенька, стимулювання, закорм сиропом. Якщо все зробили і при формуванні бджіл взиму бачите, що не вистачає меду, у вас же є ті сім'ї, з яких ви робили відводок. Не відкачуйте той мед, а дайте відводку, скажімо, там 2-3 повномедні поставте. І йому вистачить, щоб перезимувати. Все по обставинах. Можна з бджолами творити що завгодно. Займаючись, друзі, ютубом, я зрозумів, що є бджолярі, які займаються дуже багато років, але пишуть дуже дивні речі. Скажімо там, що відводки взагалі не потрібно робити. Тоді питання, як же початківцям розширюватись? Купувати пакети? Ну, що робити, як? Аргументують, що не буде у відводка розвитку ніякого, він не набере сили, не набере меду. Просто дивно від таких людей слухати. Якщо у вас відводки не набирають силу, то питання, який ви бджоляр? Справжній бджоляр з одної рамочки може зробити гарну сім'ю до осені, а у вас не набере силу. Звісно, з таким підходом і сім'я не набере силу. В бджільництві потрібно хоч трішечки думати. Ще й був такий коментар від теж бджоляра, мабуть, з великим стажем, що не потрібно робити відводки, тому що сім'ї прослабнуть, відводки слабенькі і не буде меду. Вони не розуміють одного. Бджолярям-початківцям в перший рік мед не так і важливий. Їм важливо збільшити пасіку. І це вірний підхід, тому що в цьому році ви візьмете менше меду або взагалі не візьмете. Але наступного року ви з тих сімей, з тих відводків, то вже будуть сім'ї, візьмете в десятикратному розмірі. І чим, друзі, дивніший коментар, тим більше років займається людина бджільництвом. В основному це 30 років. Це прилітають такі коментарі: «Да я 30 років займаюся бджолами». А читаєш і думаєш, ну, просто жах. Я завжди пишу, можна 30 років проїздити на автомобілі, а правил дорожнього руху досконально і не знати. Стаж стажем, але може бути в людини просто одна лінія. Все, ось так він 30 років однолінійно займався бджільництвом. В нього таке поняття.
В бджільництві потрібно бути багатогранним. Не тільки ось так і все, і це закон. Ні. Буває, на одну і ту саму дію можна зробити трішечки по-різному. Та й, в принципі, погода нам так диктує, що потрібно нам підлаштовуватись під щось, під погодні умови, та під все, під взятки, скажімо. Сьогодні в мене кукуруза, все, я пролетів. Наступного року буде соняшник або гречка. Вже треба по-іншому розраховувати на осінь і так далі. Я думаю, ви мене більш-менш зрозуміли. Так що, друзі, робіть відводки з розумом, сильно сім'ї, звісно ж, не ослабляйте, потихеньку. Краще зробіть, скажімо, один-два відводки, а не три-чотири. Зате у вас і сім'я буде сильніша, і відводки, звісно, будуть сильніші. Ще час є, все ви наростите, а головне, розумійте, що ви робите. А на цьому на сьогодні все. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення, до скорих зустрічей. Ще два слова для тих людей, які люблять давати поради. Це стосовно розіграшу. Були такі коментарі там. Одному не сподобалися кліточки, іншому не сподобалися кліточки і стамеска. Третій взагалі написав, що потрібно було ще там маску купити, рукавиці і так далі. Заведіть свій канал, розігруйте, зробіть хоч що-небудь, а не просто пальцями по клавіатурі бити. Я не буду з вами сперечатись. Летите зразу в бан і на цьому кінець. Все. Я не буду тут витрачати свою енергію на якихось клацарів.